Не було тіктоку, там, назвемо, да, що ти поставив телефон, і ти так, типа, в телефон відстань uh-huh.
Мгм, мгм. Мгм.
один, там, п'ятнадцять сантиметрів, да?
Так, так, так.
Посил повинен бути мінімальний. Насправді, чим виразніше ти будеш це робити, тим крив-, кривляння буде в кадрі.
Мгм, мгм.
А тоді цього не було. І відстань до глядача була е, мінімум там три-чотири метри, а то і до кінця залу, то треба двадцять там, метрів достріляти.
Мгм. Мгм. Так, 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 так.
І ось це ж постійно, типу, значить, репетиція, стріляє в двадцятий ряд. <laughs> Ну, от, і, е, і цей посил гротескний тому і виховувався.
Ага, ага.
А зараз вже я навіть працювала над тим, бо я зустріла школу і таку, і таку, розумієш? Я працювала над тим, щоб мінімізувати артикуляцію і е, взагалі рух м'язів лиця.
Мгм, мгм, мгм. Так, це, це от якщо порівнювати цей підхід до подачі е, звукової, е, він в якомусь сенсі як театральний грим. Тобто, щоб тебе було видно, оці ось очі було видно там за п'ятдесят метрів.
Так, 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 так.
А зараз е, артист все ближче, ближче, ближче до, м, до публіки. Так, треба, треба себе наближати, бути зрозумілою, максимально зрозумілим. А тоді артист це було...
Ну, це декламаційний спів такий.
Так, так, так.
Так.
А тоді артист це було щось таке, ну, захмарна, захмарна така якась е, одиниця.